В уряді Італії з'явився розкол і розбіжності щодо допомоги Україні. Звідки іде ця історія? Насправді, агенція Bloomberg опублікувала матеріал з приводу того, що у четвер, тобто вчора, коаліційна партія Ліга заявила, що мільярди російських активів, які заморожені у Євросоюзі, мають бути не те, що використані на допомогу Україні, а мають бути взагалі повернуті Російській Федерації. І це вони намагаються подати як офіційна позиція Італії. А тут же зреагував міністр закордонних справ Антоніо Таяні. Ми знаємо його. Він представляє в тому числі партію «Вперед Італія». Так от, він цю заяву почав відкидати, сказавши, що зовнішня політика – це прерогатива його як очільника Міністерства закордонних справ Італії, а також пані прем'єрки МЕЛОНІ. А він, наприклад, заявив, що лінію визначає прем'єр-міністр і що він поділяє думку пані МЕЛОНІ. А відтак назріває просто внутрішній конфлікт, але що найгірше відбувається в цьому? А відбувається те, що італійське суспільство, яке, безумовно, формує свій власний запит і також проявляє підтримку або не підтримку Україні, ловить ще одну думку про те, що взагалі можна кардинально змінити підхід у ставленні до України і не говорити про те, що Російська Федерація, тобто країна-агресор, має заплатити, відповідально заплатити за ті злочини, які вона вчинила в Україні.